Всім привіт! Сьогодні у нас дачний огляд, давно не було, мабуть, 2 місяці. У нас дуже жарко. Сьогодні покажу вам, які в нас томати. Ми вже збираємо їх, десь 3 тижні, мабуть. <laughs> Ну, трошки є що показати. Пішли дивитися.
Різні сорти.
Різні сорти, так. Різні у нас поспіли.
Але як дуже жарко, то й листя ось.
Ну, перше покажу, це наш улюблений, це зелений тигр. Ось такі вони зелені.
Вони коли вони стиглі, вони стають такими от, і жовтуватенькі такі.
Це вже спілі. М'якенькими такі.
Вони м'якенькі, можна їх потрогати, вони дуже смачні.
Ось. Да, от вони.
Вони солодкі і зараз покажемо, скільки їх наросло. Вони гарно ростуть і зав'язуються гарно, да, Юль?
Да, навіть оце, коли не було навіть якби погоди, скажімо так.
Ось дивіться, вони такі зелені і з такими полосочками всі. І ось до ще. Але тут ще, от я їх трогаю, вони тверді. Я їх залишу. Вони повинні достигнути до такої степені, щоб вони були от на дотик такі трохи м'якенькі. Тоді вони дуже смачні. Ось дивіться, йдемо далі.
Вони трошки жовті стають, ось такі зверху, такі помаранчеві навіть такі.
Угу.
І вони лопаються від вологи, які є в них такі. Ще.
Але їх практично не поражає ніяка хвороба. От бачите, листя у них зелене навіть зверху. От на цих фітофтора, де після дощів поразила листячко, то от інтересно, ці зелені. Ми вже з Юлією помітили ще 2 сезони назад, ми їх садимо вже багато, 3 сезони, мабуть, да, Юль, чи 4, що їх не поражає взагалі фітофтора.
Угу.
Видать, такий сорт із-за того, що цей зелений компонент, навірно, якось воно видно для того, щоб їх не поражала ця фітофтора.
Є у нас ось такі ще томат.
Це вояж називається.
Вояж, він розділяється окремі.
Пачку покажемо. Такі от ось красиві вояж помідорки називаються.
Може, це теж зняти.
Якийсь італійський сорт. Да, знімай вояж теж.
Ось. <laughs>
Вони такими дольками. Дуже такі смішні. Але бачите, в першому ярусі не було вологи, і вони взагалі отакі от крупні.
Маленькі.
І багато таких ярусів вони.
В тому році в нас були гарні, а в цьому якось так.
Да. В цьому році за...
А ось є більшенькі.
А ну покажи.
Ось вони.
О, ось, о, бачите? Більше нав'язались вони такими ярусами. Пачечку Юля покаже, да.
І вони дольками.
Ага. Вони такі прикольні. Дуже вони красиво виглядають у грядці, що вони такі.
Ось тут великі, зараз покажу рожеві.
А ну.
Теж зниму.
Треба тобі на цю, Юль.
Та ні, я так відламаю.
А ось ще вояж зелений.
О, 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 ось такий рожевий один і другий.
О, дай мені.
Зараз я О, такі. Я їх знімаю. О, вони поспіють вже до кінця, вже вдома.
Да.
Ох, такі великі. Вже важка. Миска важка.
Ой, там ще один такий великий залишився, зелений.
Так, ще залишився він зелений. І ось тут ще є, і там. Так. Тут у нас є чері помаранчеві.
На, Юль, не треба тобі це?
А я буду їх зрізати ось так ножицями. О!
В цьому році у нас чері щось помаранчеві. То це червоні були?
Да, не знаю чому. Тань, це твої, я не знаю.
Я не знаю, де я взяла ці насіння.
О! О, дивіться, які. Це якісь. Не знаю, я в пачках не знайшла такого помаранчевого чері.
Я теж.
<laughs> Це, мабуть, там якісь.
Але я сіяла насіння, що в мене там трохи було, я збирала в Турції в готелі. З жовтого такого маленького помідорки.
А, може бути. В отелі ж взагалі дають такі чері.
Так, чері, чері. І там були жовті, червоні.
Так, так.
Віддать, оце в мене насіння були, я їх там з готелю.
З цього, з Турції, з готелю.
Да, з готелю.
Це жовтенькі ми залишаємо, тому що буде тепло ще на цьому тижні.
Да.
І воно буде вже помаранчевим. Вони стануть помаранчевими.
Які вони смачнюшки. Смачнюшки.
Треба ще миску одну брати.
Зараз піду принесу. Але
<laughs> Так, далі. Тут якісь у нас червоненькі такі томати. Звичайні. Мені здається, це агата такі, які низькорослі. Це я робила розсаду. Вони такі для консервування, але вже ось на цих хвостиках вже фітофтора є. Оце все агата. Ось вони ще зелені. І ось агата. Вона навіть зламалась трошки. Треба ось так підв'язати. Ось вони. Зараз. Тут ми саджали по два кущі одразу в одну.
пов'язати треба, Юль.
Да, бо воно щось падає.
Впала.
А я зараз ці зріжу.
Да, воно дуже важке.
І вони будуть. Це агата. Це все агата.
Ага. Червоні кругленькі такі, да?
Та для маринування.
Смачні чого. О, ці красивенькі.
Так. А ось ці, так. Це називається американський синій. Ось. Вони такі синьо-червоні. Вони, так, ось вони зелені.
Вони спочатку зелені.
Вони дуже такі гарні тут.
Крепкий такий сорт у них.
Взагалі такі дуже міцні ось ці от самі, як це, гілки, на яких вони саме ростуть.
Гілки, гілки. Тримаються, ага.
Тому що ось ці попередні всі, їх треба підв'язувати самі гілки, щоб вони не зламались від цих плодів. А сині, дивіться, вони такі міцні-міцні і вони не ламаються. Ось На відміну від червоних.
І листя в них не портиться теж, бачиш?
Так, кстати, так. Угу. І листя теж в них тримається, і вони ще з квітками зверху.
Вони, ну, можна прищепити вже зверху, да.
Ну, їх можна зрізати взагалі-то вже кінець серпня, тому...
Що воно? З серпня, да.
Так, далі. Це в мене такі полосаті, в мене теж є від них пачка. Це я робила розсаду. Ось тут всі вони такі. Червоні з такими жовтими.
Прожилочками.
Так, полосками.
Полосатики.
Полосатики. Отут вони всі. Вони всі такі, вони дуже...
А цей теж, мабуть, Юль збирає, бо воно дуже швидко,
Так, я збираю. Виглядає в банці. <laughs>
дуже красиве, да.
То можна і цей зрізати, він дозріє.
Ой, він дуже швидко вони вдома дозрівають.
Ой, які гарні, всі одного розміру. Дивіться взагалі, от як...
Як на пачечки.
Угу.
От покажемо зараз пачки, принесемо із домика.
Да, є пачки.
І покажемо.
І тут все гарно. Збираю, ці достигнуть. Трошки зелені.
Ні, все. Все.
Все.
З тої сторони, що у нас не дуже. Але дивіться, іди сюди, Юль, які тут грозді красиві.
Це найпізніше. Ага. Це теж останніх. Ми їх саджали вже останніми.
Да, дуже пізно. Бо у нас така обстановка в країні, і ми дуже пізно вже з цими томатами.
Ми їх саджали вже в кінці червня. Це сорт називається Orange Blue.
Оце.
Да, помаранчево-сині. Ось вони всі, вони такі полосатики.
Юль, а ну прищепи отут зверху, щоб воно не росло далі.
Помаранчево-сині, але вони пізні. Вони і в тому році у нас були дуже пізно.
Пізно, да, були.
Але кущі здорові, вони нічим не, якби хвороб на них немає. Але дуже гарні такі великі томати. А якщо з цього боку дивитися, він навіть світиться так. Такий красивий. Ось, ось великий.
А оце, кстати, Юль, оці томати жовті, це ті, що з моєї ці апельсинки, чи як так, якось так називаються, апельсинки.
Який гарний. Апельсин, да-да-да.
Чи мандаринки. Отам пачечка є, зараз покажемо, да.
Ага, щось жовті, жовті такі.
Там ще ми в той не зібрали ці, пішли еті.
Черіки.
Не чері, а оці Дунай чи як?
А, да, Дунай.
Дунай, Дунай.
Угу.
Оце сорт Дунай. Ось.
Він безрозсадний.
Він безрозсадний, да.
Але ми робимо розсаду.
Внизу він такий темний, тут геть взагалі такі зелененькі, але вони дуже смачні. І вони чогось у нас не дуже крупні. Ну, вони мають більш трохи більшенькими бути. От пачечку покажемо. Ну, але нічого. Ну, з такою погодою. Але вони дуже гарно вдома достигають. Оці покласти, вони 2 дня і готові.
Угу, да. Ці теж можна зібрати.
Бачите? Да, це всі збирають.
Тут у нас червоні чері. Теж їх можна зібрати. Їх можна зразу консервувати, навіть якщо вони такі бурі, вони дуже смачні. Вони вже мають свій смак томатний.
Все.
Тут все зібрала.
І скільки ми зібрали? Ну, досить так непогано.
Да.
Дивись. О, мабуть, піввідра. <laughs> Десь так.
Ну, ще зелених дуже багато. От зроби, Валь, такий огляд кінь взглядом, подивіться, ще скільки у нас залишилось на самих кущиках.
Так, дуже багато зелених. Огляд.
В кожному ярусі є там великі, там тігри. У нас дуже красивий є томат.
Це такий сорт. Бархатний піжон.
Він називається бархатний, як, Юль? Бархатний піжон. По-перше, в нього листя бархатні, і дивіться, які бархатні помідори. Вони чи бархатом вкриті. Ось листя видно, як тут, які бархатні. З таким, бачите, бархатним нальотом. Дуже красиві. І вони на дотик, от навіть на дотик, вони бархатні. Ну і помідорки ж, бачите, які? Прям наче їх хтось присипав бархатом. І все, що дуже теж красиві. Але бачите, вони не дуже пізній сорт. І вони у нас дуже пізно, тільки ось в якому ярусі вони зав'язалися. Несприятлива трохи погода в цьому році була для помідорів. Не тільки ми жаліємося, але бачу, у нас в Україні всі жаліються. Ну, що маємо, те маємо. Тут ось, бачите, скільки ярусів зав'язалось помідорів. Будемо чекати, коли вони теж постигнуть.
Це, мабуть, ми пізніше якось посадили, тому що в цій грядці вони немає ще червоних, ще тільки всі зелені.
Оці, да. І що вони цікаво, не в першому ярусі, а вже геть вищі вони.
Да, так.
Якщо там ми з нижнього яруса збираємо.
Угу. А це найніжче взагалі не зав'язалося. Ой, дивись, які великі.
Да. Да, тут красиві помідори.
Такі гарні. Ще зібрала ось такий врожай кабачків, патісон. <laughs> Ще там декілька кабачків. Ми їх зрізаємо такі маленькі, щоб салат з них робити. Ну, сирими їсти.
Хороше, бо вони у нас екологічно чисті.
Замість огурків.
Ми нічим не обробляємо, нічим не підживлюємо.
Хоча декілька огурків у нас теж є. Зараз підемо, зберемо їх. Ось це в нас кабачки колобки, але тут в них дуже жарко у нас на цьому місці. Бачите, вони в нас такі. Ми їх для поливу використовуємо, зручно ось так полити сюди. Сьогодні ще не поливали, дуже жарко і вони пов'яли. Але ось такі ми збираємо саме маленькі. Ось, для того, щоб зробити салат, як я вже сказала. Зараз я покажу, які у нас огурки. У нас і в іншому місці є огурки, тут у нас алича, я ще й аличу збираю разом з огурками. Ось, <laughs> дивіться. Один.
Ось тут ще я бачила. Я їх всі зберу. Так, другий. Не буду залишати, тому що вони погано ростуть. Будемо такі, ще десь був. Ще в одному місці. Зараз підемо побачимо, де він там. Здесь у нас мангольд. На тому тижні я зрізала такі великі листя, а в зв'язку з тим, що було жарко, нові якось новенькі не виросли. І він такий в'ялий. Ну, це все мангольд. Дуже багато різних страв з мангольду є на каналі. Ось такі великі листя, до речі, сьогодні зріжемо. Я його просто на пательню і з маслом, і з якоюсь картоплею дуже смачно виходить. У нас ще є перці болгарські, але всього, ну, може, 10 кущиків. Небагато. Вони зараз знов пов'яли, бо жарко. Ось є два на цьому кущі, на цьому такі кругленькі. Це солодкий. Ось тут що в мене? Не бачу взагалі. Тут ось гострий. Була якась пересортиця в цих пачках і вирос один гострий, оцей один. До речі, це коронний цей цвіток був. Він виріс, а далі немає плодів. Ще тут кругленькі є. Ось. Ну, тобто, є такі звичайні і кругленькі. Ось ще один. Взагалі, я порахувала десь 8 чи 10 у нас всього є кущів. Ще один кругленький. Дуже погано ростуть. А, ще вон гірок, я казала, зберу, <laughs> ось знайшла. Це такий китайський, який довгий має бути, але ось такий виріс. Ще до салату буде. Буряки є. Сьогодні буде борщ на дачній кухні. І зараз я ще хочу показати капусти. Білокрилка трошки літає. Це капуста кале. Ось такі листя. Бачите, білокрилка. Справа в тому, що ми нічим не обробляємо свої рослини, взагалі нічим, ні від яких шкідників. Тільки, мабуть, картоплю, і то один раз від колорадських жуків. Це кале іншого сорту, ось така. Оце стандартні два сорти, така темна і ось така Гарна така, не знаю навіть як її назвати. <laughs> Вона все кале. Це капуста листова, яку використовують листя саме для їжі. Або їх можна готувати, або можна саме так в такому вигляді свіжому використовувати. Так, тут в нас мала бути капуста рання, але вона щось не зав'язується. Ну, так і буде. Це в нас різна кольорова, цвітна або ж брокколі. Ось тут, ось тут, ось там. Це все брокколі у нас буде. Але для брокколі ще зарано. Ще вона не в'яжеться. У нас вона значно пізніше, десь вже навіть в жовтні, десь так. Тобто її ще, тут я навіть не бачу, щось тут зав'язується, але це все брокколі у нас буде. Кожен рік у нас є. Так що. Але білокрилка не спить. Ось так. Тільки що ми були там, де капуста в нас, і ось я покажу, які сорти в нас там є. Брокколі, ось така цвітна, ось кале, два сорти. Ну, вона в нас не так виглядає, як тут <laughs> на картинці, але ж вона дуже добре в нас росте, ми кожен рік їх сіємо. Оце та, яка не стала капустою, це рання. І ось такі в нас, це щось. І ось такі у нас були теж такий мікс сортів, ми їх теж сіяли. Ось це те, що стосується капусти, ми її побачимо, коли вона вже буде. А зараз в мене на столі багато, ось те, я виложила різних сортів томатів і знайшла до них саме їх рідні пачки. Ось дивіться, це американський синій називається. Ось такий. Ой, вибачте, це Night Rain. У мене американський синій є ще окремо. Ось такий. Дуже схожий взагалі один в один. Такі дуже міцні ці в них гілки, і вони дуже добре тримаються. Ось так. Це перший. Все добре, сходиться. Ось цей мандаринка. Такий томат, фруктовий помідор називається. Мандаринки. Да? Теж схожі, дуже-дуже такі мандаринки. Далі, ось ці рожеві, ми вважаємо, що це ось Примадонна Дєви. Високорослий, такий старинний румунський сорта помідорів називається. Зараз подивлюсь, 1,8 метрів, він дійсно високий, до 500 грамів.
М'якоть малинова червона, масляна, малонасіннєва, наповнена насиченим старим томатним смаком. Ну ось, ми думаємо, що це саме він, тому що більше таких великих томатів ми не саджали. Тим більше якихось таких рожевих. Да? Ось це, мабуть, він. Цей гарний примадонна. І вона, це всі насіння, було 25 насінь. Ну, у нас там десь 3-4 кущі. Ось цей томат вояж. Він трошки в нас менший, ніж тут на пачці. Навіть є ще насіння, старовинний сорт, фантастичний. Від 100 до 450 грамів може бути ці плоди. Але в нас трошки вони маленькі, там ще є, на кущі залишились великі. Так, залишаємо ось цей полосатик. Це в нас амурський тигр. Вони повністю співпадають з картинкою. Прям один в один. Ха-ха. Саме такі. Вони жовті з золотим. Їх дійсно багато, вони досить врожайний, високорослий, такий гарний, гарний томат. Так, це полосатики, це агата. Так, щоб не переплутати, бо він низький, це такий томат для консервування. Вони маленькі, 90-100 грамів вагою, 35-60 сантиметрів його кущі. Ну, в нас 35 таких немає, 60, мабуть, так. Ось вони такі для консервування. Ця агата, взагалі-то вона буває крупніша, але в нас вони ось такі маленькі. Але це точно агата, тому що я їх сіяла і я знаю, що я їх там саджала. Так, і ще з того, що ми розпізнали, з того, що в нас є пачки. О, зараз. Це Дунай. Ось вони такі, вони невеличкі. Тут ще є насіння. Ось. Бачите, на пачці написано, що це безрозсадний сорт. Але ми не намагалися його посіяти в ґрунт, ми його вирощуємо саме розсадою. До 1 метру 30-50 грамів ці плоди від 8 до 16 штук на гілці. Ну, 16 не знаю, а 8 точно є. Ось вони такі гарні, гарні, гарні і дуже схожі на своїх братів на цій картинці. Ось такі. Ну і ці, які ми дуже-дуже-дуже полюбляємо, це зелений тигр. Колись я купувала і ці насіння у Не пам'ятаю у кого, це люди, які продають в інтернеті, які вирощують різні екзотичні сорти. Я колись купила там 10 насінь, і ми після цього збираємо самі і дуже любимо цей сорт, тому що він дуже смачний, солодкий і незвичайний. Да? Коли в салаті такий зелений томат, я і консервувала їх, вони дуже добре, вони <laughs> прикольно виглядають саме в банці, коли їх подаєш. Здається, це зелені томати, а насправді це зрілі, звичайні, смачні і звичайні і незвичайні томати одночасно. Ось цей зелений тигр, його ми зібрали сьогодні більше всіх. Він такий гарний, гарний, ось так от навіть я зроблю. Так, ну, на сьогодні все. Наступного разу, мабуть, ми ще покажемо вам, які в нас будуть томати. Тому до побачення, до наступних зустрічей. Подивимось, побачимось ще в огляді, в дачному огляді.